Вправа перевертання, перший рівень. Вихідне положення, лежачи на спині, руки повздовж тіла, долонями вниз, ноги зігнуті, стопи у коліна на ширині кульшових суглобів. Піднімаємо тазові кістки, підкладаємо тильну сторону долоні під криж, почергово виводимо ноги вверх, розгинаючи вертикально в стелю, ноги міцно разом. Уявляємо, що наші ноги – це пензлик, яким ми маємо намалювати риску на стелі. Направляємо тазові кістки таким чином, щоб поперек торкнувся підлоги, куприк піднявся вверх і змінюємо положення. Кладемо таз на наші долоньки, припіднімаючи поперек в нейтральне положення. З кожним повтором намагаємось збільшити діапазон руху наших ніг, наближаючи ноги ближче до очей і виводячи ноги якнайдалі від очей. По завершенню згинаємо ноги в колінах і опускаємо на підлогу. Вправа перевертання, другий рівень. Вихідне положення, лежачи на спині, руки повздовж тіла, долоні вниз, ноги зігнуті. Почергово піднімаємо ноги і розгинаємо вертикально, з'єднуючи ноги разом. Вдихаючи, відводимо ноги далі від очей, видихаючи, ніби запрокидуємо стопи за голову, артикулюючи хребтом, виводимо ноги паралельно стелі. Ставимо долоні собі під поперек, стопи виводимо в позицію флекс. Після цього вертаємо руки на підлогу, долоньками міцно притискаючись до підлоги, артикулюючи хребтом, опускаємо криж, відводимо знову наші ноги далі від очей і, видихаючи, закидуємо ноги за голову, виводячи ноги паралельно підлоги. Намагаємось вже не допомагати собі долоньками, стопи в позицію флекс, робимо вдих і, видихаючи, артикулюючи хребтом, знову вертаємо криж на підлогу, слідкуємо за опозиційним витяжінням нашого хребта на протязі виконання всієї вправи. Також звертаємо увагу на потилицю і плечі, вони завжди стабільні. Наступний варіант виконання вправи: виводимо ноги на ширину кульшових суглобів, тримаючи стопу в позиції point, робимо перекидання ніг за голову, артикулюючи хребтом, виводимо ноги паралельно підлоги, над головою стопи виводимо в позицію флекс і, зберігаючи відстань між стопами, артикулюючи хребтом, знову починаємо опускати нашу спину і наші тазові кістки на підлогу, відводимо ноги як далі від очей, робимо підготовчий вдих і з видихом повторюємо нашу вправу, закидаючи ноги за голову, позиція флекс, і видихаючи, вертаємось в початкове положення. Стопи ставимо на підлогу, коліна зігнуті. Третій рівень вправи – перевертання. Вихідне положення, як і в другому рівні. Почергово піднімаємо ноги і виводимо їх вертикально підлоги, ноги міцно разом, зберігаючи контроль над стабільною спиною, плечима, потилиця на клей, вдихаючи, відводимо ноги від очей і активним видихом закидуємо ноги собі за голову, ноги паралельно стелі, з вдохом стопи в позицію флекс, відкриваємо ноги на ширину кульшових суглобів і, тримаючи позицію флекс, починаємо артикулювати хребтом, ставлячи криж на підлогу, ноги над тазовими кістками виводимо в позицію point І продовжуємо відводити ноги від очей в позиції point. Вдохом з'єднуємо наші ноги і повторюємо вправу перевертання. І змінимо напрямок роботи наших ніг, відводячи ноги від очей, ноги не з'єднуємо, зберігаючи відстань між ногами, стопи в позиції point на видих. Артикулюючи хребтом, заводимо ноги над очима паралельно підлоги, з вдохом стопи в позицію flex, склеюємо ноги разом і, артикулюючи хребтом, на видих опускаємо спину вниз, криж викладаємо на підлогу, над стегнами виводимо стопи в позицію point, відводимо ноги від очей і повторюємо нашу вправу. Закінчуємо вправу, вертаючись у вихідне положення.